Долаючи усі труднощі, українські герої продовжують йти вперед і знищувати ворога у промислових масштабах. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 13 вересня 2023 року орієнтовно склали 270 тисяч 350 осіб особового складу. Ще 590 російських нелюдів було ліквідовано за минулу добу. Разом з тим, за весь час повномасштабної війни спалено вже 4584 танки, за добу 16. Бойових броньованих машин окупантів спалено, вслухайтесь в цю цифру, 8792 штуки, за добу 14. Артилерійських систем ворожої армії розбито 5902 одиниці, 30 за добу. РСЗВ окупанти втратили вже 766 штук, 2 за добу. Засобів ППО Второї армії міра вдалося спалити вже 517 штук, за добу 2. Літаків рашистів приземлено навіки 315 штук. Гелікоптерів, які більше ніколи не літатимуть, уже назбиралося 316 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 4650 одиниць, 5 штук за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито 1455 штук. А от кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 19 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн армії РФ спалено 8444 штуки, за добу 31 одиницю. А спеціальної техніки окупантів успішно спалено 884 штуки, 3 за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам і захисницям! Слава Україні!